Пане Олексію, ви почали, а цікавить, скільки часу нам потрібно на те, щоб відновити нашу енергосистему настільки, щоб не було дефіциту, щоб ми, якщо не продавати, то принаймні не мусили купувати і доплачувати за цю електроенергію з-за кордону.
Ну, недавно ж був дефіцит.
Найближчим часом ми будемо імпортувати однозначно. Це не тільки односторонній рух. Ми імпортуємо, коли у нас дефіцит, і експортуємо, коли у нас профіцит. Саме для того ми і об'єднувалися з єдиною енергосистемою Європи. Тому ніякої трагедії в цьому абсолютно немає від цього. Саме ми навпаки для того об'єднували енергосистеми, щоб могли в них купувати електроенергію. Тим більше, що як тільки ми з ними, ну, по ринку об'єдналися, у нас фактично на оптовому ринку приблизно ті ж самі ціни. Тобто сказати, що у нас там вище чи нижче, абсолютно, ну, вони корелюються, скажімо так. Більш того, нам треба збільшувати потужності можливого імпорту. Я знаю плани уряду і компанії державної «Укренерго» збільшити, ну, в пів, десь відсотків на сорок до кінця до опалювального сезону. Це абсолютно правильно в цій ситуації. Що стосується відновлення, ми з членами комітету поїздили по об'єктах. Інформація там така чутлива, тому не хочу я зайвого казати, але переконаний, що якісь об'єкти можна відновити досить швидко, оперативно, два-три місяці, якісь будуть довше, рік-два. Але ще раз хочу сказати, у нас дуже надійна енергосистема, тому навіть якщо будуть обмеження, ніякої катастрофи тут бути не може, і люди мають зрозуміти, якщо є графіки, ну вибачте, це ціна війни. Це, до цього треба так же саме відноситися. Це не найстрашніше, що сьогодні відбувається в Україні, якщо порівняти з тим, що витримують сьогодні наші воїни Збройних сил України. Тому прошу всіх заспокоїтися. Енергетики будуть робити свою роботу, а військові свою роботу.